Президент Дональд Трамп змінює свою стратегію щодо Володимира Путіна. Після років спроб налагодити особисті стосунки з російським лідером, американський президент переосмислює свій підхід до Москви. Аналітики стверджують, що Трамп роздратований непередбачуваністю путінського режиму, який порушує звичну для нього логіку ведення переговорів.
Having, I think, a complete rethink about Putin.
Він, як я думаю, повністю переосмислює Путіна.
I think Putin worries him because take somebody who trades on being material, he's finding this rigid imperial nationalist uh, across the Urals being absolutely quite unpredictable now.
Думаю, Путін його турбує, бо для людини, яка будує свою репутацію на матеріальних угодах, зустріч із жорстким імперським націоналістом у Європі, який зараз абсолютно непередбачуваний, стає викликом. І це його дратує, бо порушує те, що він робить найкраще, те, що, як вважає Дональд Трамп, є його сильною стороною – укладання угод.
And that, w- that would annoy him because it, it annoys, it upsets what he does best, what he feels, he, Donald Trump, thinks is a strong suit.
Thank Secretary of State Marco Rubio, who has worked very hard on this subject.
Змінюється не лише ставлення Трампа до Путіна, але й склад його команди радників.
We've worked on it together for his outstanding leadership, as well as senior advisor for Africa uh, and Africa.
Нове оточення президента демонструє значно більш професійний підхід до аналізу ризиків, що незвично для Трампа, але може стати ключовим фактором у переформатуванні американської політики щодо Росії.
Very interesting to see who they are.
Цікаво спостерігати, хто його оточує зараз.
He's still got his buddy Witkoff there, and Witkoff will still be playing.
У нього досі є його друг Віткофф, і Віткофф досі залишається у грі. У нього нове налаштування зі своїми керівниками апарату, і вони працюють дуже злагоджено, маючи дуже якісний аналіз ризиків.
I think he's got a new arrangement with his chiefs of staff, and I think that they're working very closely together, and I think their risk analysis is particularly good.
І це цікаво, бо для Трампа це незвично. Але він, як я думаю, повністю переосмислює Путіна.
The one area that he's, he's, he's,
Останній саміт НАТО в Гаазі став справжнім тріумфом для президента Трампа і водночас серйозним викликом для Володимира Путіна. Майже всі члени Альянсу погодилися збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту.
We have a concrete plan from all allies, heard of that commitment, and that changing from European allies since twenty sixteen, on both sides of the Atlantic.
Це рішення кардинально змінює баланс сил у європейському регіоні і створює додатковий тиск на російську економіку.
I'm convinced that after today,
Quite the big one, uh, the, the, the so-called Trump victory on all NATO members pretty much uh, signing on to committing to five percent of G D P for defense.
Це справді велика новина, так звана перемога Трампа, коли майже всі члени НАТО погодилися виділяти п'ять відсотків В В П на оборону. І для Путіна це теж не дуже добра новина.
And this is not good news for Mister Putin as well. I imagine Putin has had a few sleepless nights ever since the escalation in the Middle East.
Можна уявити, що у Путіна було кілька безсонних ночей після ескалації на Близькому Сході.
Let us not forget that uh, the changes in Syria has forced the Russian presence mostly out of Syria.
Не забуваймо, що зміни в Сирії змусили Росію здебільшого піти звідти, і їй довелося терміново шукати нові позиції у Північній Африці
It's had to scramble to get um, new positions in Northern Africa, for example, for uh, force projection in that part of the world.
для проекції сили у тому регіоні, а також в Ірані.
Військово-промисловий потенціал Росії залишається обмеженим, незважаючи на інтенсифікацію виробництва. За оцінками експертів, у розпорядженні Москви зараз близько тринадцяти тисяч ракет різного типу, а щомісячне виробництво складає приблизно двісті одиниць. Ці цифри демонструють як можливості, так і обмеження російської оборонної промисловості.
Said to have a Stockpile of about hundred, sorry, about thirteen thousand um, missiles and producing about two hundred a month.
Кажуть, що у Росії зараз запас близько тринадцять тисяч ракет, і вона виробляє близько двохсот на місяць.
So it's, while it's lessened its uh, dependence on Iran, uh, it's also has retained a very robust relationship with North Korea for ammunition, for missiles and men, and finally also with China uh, in terms of dual-use technology and also help with uh, developing that special economic zone where the drones and other.
Тобто, зменшивши залежність від Ірану, Росія зберегла міцні зв'язки з Північною Кореєю для отримання боєприпасів, ракет і людей, а також з Китаєм для отримання технологій подвійного призначення та допомоги у розвитку спеціальної економічної зони, де виробляються дрони та інші боєприпаси.
Нездатність Росії підтримати своїх союзників у критичні моменти стає все більш очевидною. Під час загострення ситуації в Ірані Москва виявилась безсилою надати реальну допомогу іранському режиму, що підірвало довіру до Росії як до надійного стратегічного партнера серед авторитарних режимів.
Having said all that, uh, it, you know, the good news for Ukraine is that, um, you know, the, the, the Russians are still uh, scrambling because developments after uh, the U S involvement in Iran, such as in NATO and in the G seven, have shifted the ground quite a bit uh, for, for Russia and the U S stance on the war in Ukraine.
Виходячи з усього цього, хороша новина для України полягає в тому, що Росія все ще змушена метушитися, бо події після втручання США в Ірані на саміті НАТО і Джі сім суттєво змінили ситуацію для Росії і позицію США у війні проти України.
Russia and Iran uh, have a strategic partnership, and uh, Russia was basically impotent during this whole time.
Росія і Іран мають стратегічне партнерство, але Росія була фактично безсилою в цей час,
Uh, it was not able to uh, come to the aid of the clerics in Tehran at its most.
не змогла допомогти іранським духовним лідерам у їхній найбільш критичний момент.
Така демонстрація слабкості має далекосяжні наслідки для російської дипломатії. Потенційні союзники тепер бачать, що на Москву не можна покладатися у вирішальні моменти, що може призвести до подальшої ізоляції Росії на міжнародній арені.
And this, of course, sends a signal to other allies, which few remain other allies of Russia, that they cannot be uh, depended upon.
Це, звісно, подає сигнал решті союзників Росії, яких залишилося небагато, що на неї не можна покладатися.
Трансформація позиції президента Трампа щодо України стала однією з найбільш помітних змін після саміту НАТО в Гаазі. Американський лідер продемонстрував готовність надати Києву додаткові системи протиповітряної оборони, що може кардинально змінити баланс сил у протистоянні з Росією.
We concluded NATO summit uh, in The Hague is that uh, President Trump said, yes, I understand Ukraine needs more air defense systems.
На нещодавньому саміті НАТО в Гаазі президент Трамп емоційно сказав: «Так, я розумію, що Україні потрібні додаткові системи П П О,
He actually said it with real emotion this time, and that um, he will do everything he can to get those to Ukraine, to create that kind of
і що він зробить усе можливе, аби надати їх Україні для створення щита проти російських ракет».
Нова стратегія Трампа базується на розумінні того, що компроміси з Путіном неможливі без позиції сили. Американський президент усвідомлює, що його традиційний підхід до ведення переговорів не працює з авторитарними лідерами, які розуміють лише мову жорсткості.
The, the algebra is working now. Hence this rather co- cool, um, Trump can never admit that he was wrong.
Він хоче працювати там, і якщо Путін та Україна порушують цю рівновагу, саме так зараз виглядає ця алгебра.
He gently, gently uh, Opening up to Zelensky again.
Тому Трамп, який ніколи не визнає своїх помилок, м'яко знову відкривається до Зеленського.
They're not going to have U S military aid at the scale before, but it looks to me as if Trump is offering aid in quality.
США більше не надаватимуть військової допомоги у попередніх масштабах, але, здається, Трамп пропонує допомогу у якості.
By that, he's, he's not said no.
Потенціал для посилення санкційного тиску на Росію залишається недостатньо використаним. Експерти вказують на можливість координації зусиль з країнами Перської затоки, які могли б значно ускладнити життя російським олігархам та обмежити доступ Росії до критично важливих технологій.
Finally, uh, I know I've criticized sanctions in the past, but if all of the allies got together, if Mister Trump, for example, said to the Gulf states, okay, guys, <laughs> I stepped in to constrain Iran, now you owe me, now you're gonna cut off Russia, you're not gonna allow their uh, tycoons to buy luxury property in Dubai or park their yachts there or invest, you know, invest in other parts of their economies.
Нарешті, хоча я раніше критикував санкції, якщо б усі союзники об'єдналися, а Трамп, наприклад, сказав би країнам Перської затоки: "Добре, я допоміг вам стримати Іран, тепер ваша черга відрізати Росію. Не дозволяти їхнім олігархам купувати нерухомість у Дубаї, зберігати там яхти чи інвестувати в економіку, або постачати авіаційні деталі через О А Е.
You're not gonna allow aviation parts to go through the U A E.
Те саме стосується Таїланду та інших країн.
Same thing to Thailand and other countries that allow that to happen.
Не к сомнению, право, право на украинского народа предложили тогдашнему украинскому руководству.
Колишні високопосадовці Державного департаменту С Ш А вбачають у нинішній ситуації унікальну можливість для посилення тиску на Кремль. Сполучені Штати мають у своєму розпорядженні потужний арсенал дипломатичних та економічних інструментів, які можуть змусити Путіна піти на поступки.
Вы знаете, у нас есть такая старинная граница с Украиной в двух других соседних областях.
If Trump follows up on his helpful comments at the NATO summit and says that he, the U S will, one way or another, provide steady flow of arms to Ukraine, Putin may have to step back.
Якщо Трамп справді підкріпить свої позитивні заяви на саміті НАТО і скаже, що С Ш А тим чи іншим чином забезпечать стабільне постачання зброї Україні, Путіну, можливо, доведеться відступити.
Uh, to use his own terminology, Trump has cards to play.
Використовуючи його ж термінологію, у Трампа є карти на руках, і це потенційно виграшна комбінація.
He's got a potentially winning hand.
Проблема в тому, що він не використовує її повністю.
The trouble is he's stopped shy of using it.
Трансформація підходу президента Трампа до російсько-українського конфлікту та посилення НАТО створюють нові виклики для Володимира Путіна.
Our enduring commitment to Article five that an attack on one to ensure anyone and everyone contributes their fair.
Комбінація військового тиску, економічних санкцій та дипломатичної ізоляції може змусити Москву переглянути свої стратегічні цілі.
Поблагодарить за эту боевую работу.
Водночас успіх цієї стратегії залежатиме від послідовності американських дій та готовності європейських партнерів взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку.